This ain't a game, but I still play it smart, man. Then chop it off, bang. Now chop the chart,
Опа, це ще що? Опа, опа! Ага, подожди! Щось не схоже ви на Росію. Угу. Легесенько. Тут рівна дорога, дивіться, як весело.
Так, а ну подожди. сімнадцятого жовтня, наступний вівторок о двадцятій нуль нуль, восьма година вечора, буде вечірній стрімчик з Антоном. Поспілкуємось, пограємо в якісь ігри. Та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про стрім. А ще краще підпишись на мій телеграм-канал, там ти точно не пропустиш сповіщення про наш стрімчик. І, до речі, там ти ще знайдеш багато чого ексклюзивного, цікавого і веселого. Угу. Так що всіх чекаємо на стрімчику. До зустрічі.
Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо катати на такому електробайку. Їде він досить-досить, да? Я думаю, ви в цьому відео побачите, як він тулить. Ну що, тоді давай зараз вам розкажу щось про нього. Обзорчик такий, дай поїдемо працювати. Ну, тут такий пам, де бам. Тут у нас що? Світло, світло у нас тут, ручка газа, ось у комп'ютер, як і в мене, замок запалювання, тормоза гідравліка, що тут ще сказати, задній стоп, амортизатор такий непоганий, досить гарний. Та й що? Потужність мотора начебто три кіловати, він у мене розблокований. Так що <laughs> сьогодні побачите розрив кабіни. Ага. три кіловати, ти тільки вдумайся. Ну, побачимо, наскільки його сьогодні вистачить. Попрацюємо там трішки, бо вже воно скільки, бо вже пів другої. Поки туди-сюди забрали, там, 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 і все, вже немає часу, коли що робити. Давай, коротше, поїхали. Що, прийшло нам перше замовлення наше. Якесь таке гарненьке, да? А ну давай. А ну давай затестимо розгін до сотні. Раз, два, три. Поїхали. Щось не їде, чуєш? вісімдесят сім. Щось слабовато, слабовато щось якось. Ну, але дев'яносто їде в потокі, це з головою. Да, тормоза, звичайно, тут непогані. Це вже не такі, як у мене. Ну, тому що тут і потрібні такі тормоза. Дякую.
Прийшло нам перше замовлення з Макдональдса Шулявки на Ковальський провулок дев'ятнадцять, там за гривень п'ятдесят чи шістдесят. Та їдемо на цьому електробайчику. Але мені кажеться, оцей велосипед для доставки взагалі-то. На ньому можна і в переход, і по пішоходу, і по велодоріжці, і де взагалі тільки ти не придумаєш, там тобі можна їздити. Ну, взагалі як не можна, але по факту можна. Оце апарат. На світофорі можна з кимось зарубитися, але заряд в нього швидко сідає. Я думаю, десь вистачає його на сто кілометрів. Пише, що осталось вісімдесят сім кілометрів. Не знаю точно та цифра чи не точно. Я навіть не знаю, як заміряти його правильно. Ну, давайте скажемо, що дев'яносто-сто його хватає. Ось так. Побачимо, скільки заробимо. Робити сьогодні якось, знаєте, не хочеться. Сьогодні така дуже гарна погода. Та ще на такому апараті хочеться навалювати. Конкретно навалювати. Але одна ямка і ти все. Але це ще можна поставити, щоб він ще швидше розганявся. Ото тоді буде, да. То буде Тесла два нуль, реально. Тільки на двох колесах. Ну, біля Ковальського, тут біля вашого під'їзду.
Хорошо, сейчас.
Чекаю. Добрий день. Дякую. Гарного дня вам. Так, віддали вже наше замовлення, получили за нього цілих шістдесят чотири гривні. Доїхали ми до нього дуже швидко. На такому-то транспорті. Що ж тут їхати? Тут навіть отак перед тачкою вискочив, все. І байдуже. Отут розгін який лютий. Зараз стаємо за цим парнем. Bajaj Pulsar ен ес двісті. Подивимося, хто кого. Але я не думаю, що я його виграю. Мені кажеться, що у нього пободріше буде. двісті кубів, а тулить непогано, до речі. Опа, опа! Ага, подожди! За вісім секунд до вісімдесяти, щось слабувато. Ну, на началі зробив, в принципі, а далі щось я... Що, давай ще раз. Щось спідометр неправильно показує. Оце те, що я скачав. Ну, бачите, на початку його трохи роблю, а потім здуваюсь. Ну, але теж непогано. Чи ж там двадцять чотири кінських сили, а тут а скільки? Тут одна за рулем тільки кінська сила. Ну, бачите, не вивозить трішки. Але теж, ну, результат досить непоганий. Два рази на початку зробили, третій раз щось не зробили взагалі. Ага, сходу я зробив. Ні, ну сходу більш-менш, до речі. Да, сходу в мене більш наче такий тяговитіший стає. До речі, замовлення нам прийшло з Макдональдса Шулявки на паркову середку за сто гривень. Не в час пік, це щось, я не знаю, це щось прям таке супер-супер. Дякую. Ой, зарядку треба десь залишити, то з нею тягатися не дуже. Що тут таке? Що там задимить уже? Що там за димові завіси? Так, о, ще й вийде Віктор. До речі, він вже трішки підсів, у нього вже сімдесят сім відсотків акумулятору. Можливо, ну більше всього, що із-за цього став повільніше розганятися. Тому що коли він, ну, на моєму, коли він заряджений, він їде там п'ятдесят сім. Ну і поступово, чим він сідає, тим він повільніше стає їхати. О, тут, я думаю, так само, і розгон вже не такий жвавий. Але тим паче їде свої вісімдесят кілометрів чи дев'яносто там. Ну там майже дев'яносто, коли був заряджений, а зараз там вісімдесят п'ять вісімдесят шість, ось таке щось. Він заряджається повільніше, чим мій. У нього до повного заряду годинок п'ять, а в мене десь три.
Ось об'їхати там чи обігнати дуже легко. Оце мені подобається. Звичайно, це не Домінар чотиристо, але теж їде досить-досить непогано. Для доставки, думаю, це саме то, аби він ще б, ну, запас ходу у нього був би кілометрів сто п'ятдесят. Взагалі було б супер. Але з його швидкістю, з його компактністю, з його такої ось можна робити непогані гроші. Ну, цього я робити сьогодні не буду. Бо мені годинок вісім-дев'ять потрібно віддати вже, да й він не дотягне до такої години, тому що мені не буде де зарядитися, додому я його вести не хочу. Показую ще сімдесят вісім кілометрів у нас є, щоб покататися, заробити якісь п'ятсот гривень. Ну, сьогодні, знаєте, буде така доставочка, більше не на працю, а більш так в задоволення. Оце диви, хтось наробив ото таку біду. І все. Блін, я по це побігнав би його, але не бачу, що там. Да можна легесенько. Опа, все. Все, далі поїхали. То понастоїть оці фури на червоній стрілочці і не проїдеш. А тут ось червона стрілочка і проїдеш. Так, ми вже на місці. Все, наш тут дім. Добрий день. Вам доставочка. Так, тримайте і тримайте. Гарного дня вам. Віддав вже наше замовлення. Получаємо за нього сто дві гривні, дядя. Угу. До речі, тормоза в нього передні знаходяться справа. Не знаю, чому так, але так. Так я думаю, ще одне замовлення відвеземо і поїдемо на обід. Сьогодні хотілося б хоча б якусь тисячу б закрити. Але я думаю, навряд чи виїхали не пізно. Руль у нього, до речі, ширший, ніж мій, я так розумію. Чесно кажучи, ну, мій той старий Елік більш комфортніший. Але те, що він вже підсів і вже там сімдесят, скільки? сімдесят п'ять відсотків показує, це не дуже добре. Можна зробити як? Щоб їхав менше і хватало на довше, або щоб їхав швидше та хватало на менше. Ну це так, кому як по душі. Їдемо на красний собі спокійненько. О, тут така, до речі, дорога положили на Довженка. Хто знає, той знає. Ну давай. Що він тут нам показує? сімдесят, сімдесят три, сімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят чотири, але щось розганятися він реально став повільніше. Набагато повільніше. До речі, сьогодні погода така спекотна. двадцять сім градусів показує. Я в кофтині. За сорок п'ять гривень нам замовлення прийшло. Ну, зараз все відвеземо і будемо їсти. Пообідаємо. Дякую. Ну що, в путь? До речі, замовлення за готівочку. Можливо, перепадуть нам зараз якісь чайові. Що кажу? До, до речі, веземо якийсь готель. Може, якісь індуси будуть, да дадуть нам сто баксів чайових. А, до речі, ось була така історія. Ось на днях віз замовлення на гуртожиток. Якийсь японець чи китаєць заказав, не знаю. Коротше, виходить він щось таке, щось таке, сі-сі-сі-сі-сі, поняв таке, ну, не на українській мові щось розмовляє. Бачу, достає із гаманця сто доларів. Я щось таке тяну руку, поняв, хочу вже брати ті сто доларів. Він такий, а ні, ні, ніфіга. Коротше, дає мені п'ятсот гривень. Ну, це було замовлення просто за готівочку. Чи ж я вже подумав, що він мені хоче сто доларів чайових залишити. Я був би дуже-дуже і довольний. <laughs> Та ми вже на місці, до речі. Готель Олександрія. Пах, що, дзвонимо?
Алло.
Да, добрий день, це кур'єр. Я вже на місці.
А ви, а ми просто на стадіоні е, Економіст від КНЕУ.
Я радий.
Я вас щось не бачу.
Так у вас мітка стоїть на готель Олександрія.
А, так, це поруч. Тільки де ви саме?
Ну, біля центрального входу в готель Олекс- Олександрія.
Ага.
Можу проїхатись?
Зараз прямо тут.
Куди, куди?
Де я?
А, бачу. Добрий день. Гарного дня вам. Дякую. За замовлення получаємо сорок п'ять гривень. Що, їдемо зараз на обід, пообідаємо, може, якісь півгодинки-годинку, да й поїдемо далі. Бо у нас всього двісті гривень за годину чи за півтори. Перше наше замовлення в дві години. А, так це за годину двісті гривень, чуєш? То реально непогано. Можна більше. Все, супер. Так за годину двісті гривень. Це при тому, що замовлення були, м'яко кажучи, не дуже. Так, ми вже пообідали, на годиннику у нас чотири нуль сім. Прийшло нам замовлення таке легесеньке, сто двадцять гривень з Глово Експреса. Спочатку на Гарматну, а потім на Чоколівський. Спочатку було за вісімдесят п'ять гривень на Чоколівський, потім додали на Гарматну, тридцять гривень додали. Ну супер, Глово таке любе. Що, забрали вже наше замовлення, їдемо на Гарматну. Встигнемо п'ятнадцять секунд. О, якраз супер встигаємо. Їдемо на Гарматну, потім на Чоколівський. Ого. Невчасно ти ділаєш. Ну, нам байдуже. Первого разу ще вода на наш під'їзд. Ми, до речі, на місці, як ви можете вже замітити. До речі, тяжчий він від мого. Це сто відсотків десь, я думаю, на кілограм десять. Але ці десять відчуваються непогано так. Їдемо на Чоколівський. Віддали ми його швидко, в принципі. До речі, працювати будемо. Ну, після піка, я думаю, ми закінчимо працювати. Ми собі раз тут і поїхали. Ось наш будиночок. До речі, дім це такий. Ти зайти не можеш толком, бо на домофон ніхто не відповідає. А вийти тим паче. Тобі потрібно руку просовувати за калітку, якось її нажати, нащупати кнопку, а потім тільки відкриють. Бляха-муха, як це називається? Тут так само. Єшка не ловить, набрати не можу. Віддали вже наше замовлення. Получаємо за нього сто двадцять гривень. Людина вийшла через хвилинки так три мого стукотіння. І то сказала, що вона сама додумалась вийти, а не від того, що я стукав. Ось наш босяк стоїть біля місця, де йому місце. Та ладно, я жартую. Босяк наш сьогодні що робить? Задовільняє, правильно? Не те, що той боксер стокубовий. На овсанку більше ніколи на нього не сяду. Оце хоч, хоч приносить якісь задоволення, а то що ж то з того боксера? Уже воно сімдесят, вісімдесят уже, вісімдесят три, вісімдесят шість. Ну все, більше не хоче. Ну і так непогано. шістдесят два відсотки батареї у нас вже залишилось не так багато. Показує, що проїхали ми шістдесят чотири кілометри, але я не думаю, що це правда. Я думаю, по факту десь кілометрів п'ятдесят, може навіть менше. Так що прибрехує нам наша трохи приборочка. Під горку вісімдесят, непогано. Но рекуперація тут реально сильно спасає. Так, прийшов нам знову Макдональдс, Шулявка, вісімдесят гривень на Ніжинську. Їхати тут взагалі два метри. Такі замовлення можна таскати. Та ще й на такому драндулеті, чоб і ні. Ні, хоча чого драндулет? Дякую. Ну що, в путь? Так, слоти під'їхали. Ну давайте подивимося, що тут відкривається на рейтингу чотири. Ось сюди, раз, чотири. О, то чуєш непогано. Бронюємо і їдемо. Так, ну що, ми на місці. До речі, під гору він досить непогано рве. Дзвонимо.
Да, алло.
Да, добрий день, це кур'єр, я вже на місці.
Добрый день. Сейчас, одну минуту. Там, вы под вторым подъездом, да?
Да, да, да.
Мгм. Одну минуту, сейчас пускаю.
Добре, що, чекаємо. Добрий день, на яке ім'я вас?
Софія.
Угу. Щось не схоже ви на Анастасію. Угу. Так, що все? Ні-ні. Понял, гарного дня вам. Щось потерявся трошки парень. Кажу, щось ви не похожі на Анастасію. А він щось такий, угу, щось, коротше, такий парень. Ну, злякався, можливо, перший раз людина замовляє. Можливо, людина взагалі така сором'язлива. До речі, за замовлення получаємо вісімдесят гривень і їдемо далі заробляти гроші, бо в нас на балансі вже чотириста гривень. Ну і що? Нічого. Ну, поки в нас виходить це година двісті гривень. Тому що сьогодні понеділок, до речі, по вівторкам, а ну, кур'єри, скажіть, хто там, у всіх по вівторкам немає замовлень. Ну, просто реально, вже який вівторок, не знаю, може місяць так, що по вівторкам немає взагалі замовлень. Може там дві в годину чи одне замовлення в годину. А може бути таке, що й годину не буде замовлення. Пройшло нам все ж таки замовлення п'ятдесят дві гривні. Коротше, Кулінічі в парку ка пе і, начебто. І віддати десь сюди, воно, отой будинок, туди його дати. Ну, один плюс, що вертаємось. сорок хвилин просидів, нічого не було. Антона, до речі, бачив. Передавав вам привіт, каже, не хворайте, бережіть себе. Каже, хоче стрімити, чуєте? Так що давайте підтримуйте стрім вашим лайком або вашим коментарем, і буде вам стрім. До речі, хотів ще запитати, що б ви хотіли бачити ще на моєму каналі, окрім доставочки. Можливо, якийсь, я не знаю, там мотовлог, якісь мотопокатушки, відоси на тему заробітка, як там можна десь якусь монетку намутити, чи ще щось, я не знаю. Ось у наш цей Happy Cake, це Кулінічі. Опа. Опа. А що, це все, поїхали? А, ну де воно. Чуть двері не виламав. Добрий день, добрий день. А замовлення там голова є? Готове? Бомба. п'ятсот шістнадцять. Нічого собі, дякую. До побачення. Що, забрав уже замовлення? Їдемо на Гетьмана один А туди ж. Що ми туди їхали? За хвилинки дві-три ми сюди приїхали. Та, звичайно, з такою швидкістю, що ж тут їхати? Дяденька, диви, раз-раз і ми вже все на місці. Зараз дзвонимо, бо він написав, що він відкриє. А може і так зайдемо. Да, добрий день, це кур'єри, я вже біля калітки.
Добрий день.
Алло.
Алло, так.
Да, кажу, я вже біля калітки.
Да, зараз відкрию, чекаю.
Угу, добре. Добрий день.
Алло?
Да, відкрийте двері.
Угу.
Да, да, да. Зараз лесенько віддаємо, будемо щось знову ловити. Мені здається, ми навіть і тисячу не доб'ємо. Попрацювати будемо десь до пів дев'ятої. Получили за нього чесних п'ятдесят гривень, чесних реально. Головне тільки, щоб замовлення були. Опа, це що за кетчуп? Кетчуп якийсь. Дякую. Прийшло нам таке замовлення за шістдесят гривень з Макдональдса Шулявки. Ну, ось тут недалеко. Трішки далі танка, хто знає. Якийсь там університет, але на тій мітці немає ніякого університету. Не знаю, що там хто поставив і що там хто написав. Я замітив, що коли ти їдеш так кілометрів тридцять, його так непогано починає трясти. Напевно, щось з заднім колесом, напевно, восьмірочка непогана така. Оце б її б справити, було б взагалі супер. О, тут такий поток якраз чисто для мого байка. Ну як мого? Не мого, звичайно, але мого тимчасового. Ось дивіться. Тут рівна дорога, дивіться, як його колбаса. Диви. Ну можна подивитися.
Це трошки пропадає все, дивіться. На певній швидкості потім вона пропадає. Він вже почти приїжджав, прикинь, я це впаду.
Де ж цей університет? Оце, напевно. Ну хай буде оцей. Так, по прибиттю зателефонувати. Алло? Да, добрий день, це кур'єр, я вже на місці.
А ви возле інституту?
Напевно. Ну, тут такі колони, да? Чотири колони.
Так.
Ну да, я тут.
Зараз я виходжу.
Ага. До речі, ще нам прийшло сорок п'ять електронного чаю. Ну, мітка тут стоїть, що я можу зробити? Добрий день, тримайте. Гарного дня вам.
Навзаєм, спасибо.
Дякую, до побачення. А за замовлення получаємо шістдесят чотири гривні. Ну, теж непогано. До речі, на чому би ви хотіли бачити доставку? Ви кажіть, я буду якось думати, пробувати щось таке цікавеньке ще знайти. Ну, це велосипед такий досить цікавенький, да, я вам скажу? Вам подобається чи не подобається?
Ну, слава Богу, є.
Диви, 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 диви прикол. Без прав, прикинь, ну оце ж на цьому мопеда права не потрібні. Ми собі отак легесенько. Я представляю, що в них в голові зараз. Прикинь, якийсь кентик на електровелосипеді чи електромотоциклі газує в лівому ряду дев'яносто. Дякую. тридцять хвилин знову очікування. Прийшло нам замовлення за п'ятдесят гривень шулявки Макдональдса на Олекси Тихого. Ну тут кілометри їхати. Але той факт, що ми чекаємо по півгодини, не дуже радує. Можливо, потрібно передвигатися якось. Прохладні вечори. Годину назад було жарко ще. Через годину вже так, ну досить прохладно. Ну футболки вже не поїздиш. Добрий день, вам доставка. Тримайте. Гарного вечора вам. Получили за нього легеньких п'ятдесят п'ять гривень. І того в нас вже
Непогано така сума, така собі не знаєте.
аж шістсот тридцять гривень. Оце воно, оце то, що треба. Знову Макдональдс за сорок п'ять гривень. На гуртожиток, як завжди, замовлення не дуже радують. Прочекав хвилин знову десять, напевно, в очікуванні нового замовлення. І прийшло таке суперське замовлення. Добре, гарного вечора. І, до речі, тут на світлі така чітка лінія, ну, де воно закінчується. Получили за нього цілих сорок п'ять гривень, на чай з булочкою хватить, та й можна їхати додому. Е?
Що ж такому, Pokatun що треба, оце крім, оце сорок п'ять гривень заказав. М.
Так, прийшло нам перше замовлення після тридцяти хвилин очікування в час пік, час пік в пів восьмої, ну таке легеньке, за сімдесят гривень на Борщагівську сто сімнадцять з Макдональдсу. До речі, так часто запитують про цей апарат, я поки там сидів на Макдональдсі, людини три, може, підходило, запитувало, там скільки їде, який мотор, яка максимальна швидкість. І знаєте, от, ну реально великий спрос на таку техніку. Значить, техніка реально непогана. Бо реально, це економно, заправляти не потрібно, по обслуговуванню тут що, мінімальне тут. І удобний, і компактний, хватає, ну, можна сказати, на соточку, і їде швидко, і туди-сюди,
І вообще, от реально, як його назвати? Велосипед, чи це мотоцикл, чи це електровелосипед, чи мопед вже якийсь, я не знаю. Навіть не знаю, як його вже називати. Я свого не можу того еліка назвати. Ну, по факту, то електровелосипед, чим відрізняється від мотоцикла, ти собі просто їдеш і кайфуєш. Не потрібно ніякі передачі клацати, ти туди-сюди. В цьому теж є свій прикол. Переход закинув, йо-майо, по тротуару поїхав, по велосипедній доріжці дав газу. Оце реально універсальна техніка для доставки. За замовлення получаємо, скільки у нас тут? сімдесят гривень. Їдемо далі. Що я думаю, зараз ще одне замовлення встигнемо відвести і потрібно вже буде їхати віддавати цього звірюгана. Попросила людина і там в дев'ять завести його. Хотілося б, звичайно, побільше, але що ж поробиш. Заробили ми сьогодні не так багато, але що є, то є. Головне емоції, правильно, які ми отримали. Легесенько. Да, пробки тут такі фатальні. А, так це ж відкрили полоси, а чого так? А чого машин тоді так багато, не розумію. Тут ж наче відкрили, доробили дорогу, відкрили всі полоси, а пробки чомусь такі багато. Опа, це ще що? Антон, це ти?
А що ж ти був?
А що, давай попробуємо?
Пах, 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 пах.
А ну заднє вмієш?
Конечно.
А ну давай.
Та я не буду, а мені за це не платять.
Не платять, да? Дядя, щось боксер не тяне. Антон! Доганяємо Антона. Хто йому дав ті права, я не розумію. Ох, і Антон Босяк. Ні-ні-ні, не тягне боксер, але теж непогано. Це ще при тому, що він мене вже майже розв'яз. Антон щось не витягує, да?
Тільки собак ганять на цій касі.
Згоден з тобою. А підписникам привіт передай.
Подписчики, привіт передаю. Ставлю лайк і ви ставте, ясно?
Сплошная! Пригорок! Байдуже йому на лежачі. Попросив Антона, щоб він мене забрав, бо як я ж доїду потім додому. Він завезе мене додому. Наш вірний друг, дружбанчик, підписник, як його ще назвати. Диви на нього. Ой, лютий тип. Е, Антон, ти що робиш?
Аля, братішка, держися, бля! Ти колись розбивався на мотоциклі? Не розбивався?
Ні.
Ха-ха, буде, бля!
<laughs> Антон, не надо. Антон, не жени, Антон!
Братішка! Хорошо, бля, привіт, бля!
Та ну тебе в сраку, Антон.
Я больний, на!
Та ні, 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 ні,
Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, но небольшие башмаки, это бар-бар-бар-барики.
ні. Отпусти! На повороте не делай такой.
Поворот не делает!
Фонарики, но небольшие башмаки.
Держися!
Стал бананом значит, так дружиться он
Ну, блядь, ти льотчик.
Держись со мной крепко. Так, крепко держись!
Крепко!
Будуть горбики!
Не надо!
Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.